Засідання розпочалось із запізненням і одразу дискусії та полеміка. Найдовше йшло питання про скасування так званих депутатських коштів. За обранців вступився Сергій Гаращук.
За пропозиціями депутатів міської ради на три напрямки: проведення благоустрою території округу, зміцнення матеріально-технічної бази бюджетних установ, які фінансуються з міського бюджету, розташованих на території округу. І третє – на виконання заходів міських цільових програм.
Дискусія була емоційною.
Ну, я не, звісно, а відповідаю за свої слова.
Слово взяв ініціатор такого рішення Дмитро Ткачук, який наголосив, що кошти для депутатів зняли із міських програм.
Половина статей порізалася саме по благоустрою. То давайте не забирати з фонду благоустрою і передавати депутатам, щоб вони вирішували питання благоустрою. На сьогодні є якби розподіл органів якби і їхніх повноважень, і вони відповідності до своїх повноважень повинні здійснювати свою діяльність, а не депутати це повинні робити.
В результаті питання не внесли до порядку денного. Ініціатори рішення відступати не збираються, адже переконані, що ці гроші депутати використовуватимуть під вибори. Куди йдуть ці кошти, депутат Тичина не приховує. 2011 рік.
Залучені кошти на проведення тротуара по вулиці Андріївської.
2012 рік.
Закуплено люків каналізаційних на цю зазначену вулицю.
2013 рік.
Виділені на проведення розробку проектної документації по проведенню водопостачання, водовідведення з вулиці Нової і з провулка Андріївського.
Єдине питання, чому комунальні служби такі роботи не виконували. Але депутата це не хвилює.
Не ми її придумали, нам її відміняти, її треба тільки привітствувати.
Одним із ключових питань засідання був звіт міського центру соціальних служб, який надає соціально-економічні, юридичні, інформаційні та інші послуги сім'ям, які опинились у скрутному становищі. І тут фахівці мають конкретні результати.
У 2014 році у нас було чотири наміри відмови від новонароджених. Дякуючи співпраці із медиками і дякуючи роботі працівників центру, жодна відмова не відбулася. Всі діти забрані до сімей.
Звіт центру, роботу якого не можна звести до статистичних коливань даних, надихнув членів виконкому на численні поради, доповнення та зауваження.
<clears throat> На жаль, я раніше не мав змоги ознайомитися з роботою цього центру.
Чи знаєте ви, які повноваження
Я от повноважень, на жаль, не знаю і, напевно, широкий загал громадян не знає міста.
Як правильно називається цей центр, ви знаєте?
Цей центр соціальної допомоги сім'ї, молоді і проблемним особам. Ну, от.
Звіт Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді все ж таки затвердили. Крім того, було розглянуто низку питань архітектури, управління комунальним майном та заслухано інформацію про стан об'єктів цивільного захисту. До кожного проекту рішення у членів виконкому були запитання.
Це проблеми.